Доброго ранку!
Доброго ранку!
Сьогодні разом з вами в ефірі передача «Шалені ручки» та їх ведучі Влад та Міла.
Ручки! Міла.
А ми починаємо наш ранок, любі друзі, з чого? Зі смачного сніданку.
Смачного сніданку.
А сніданок у нас буде який? Справжній, український. Тому ми сьогодні разом з вами будемо робити смачненькі вареники.
Смачненькі вареники.
Мілка, скажи, будь ласка, ти любиш вареники?
Дуже люблю вареники.
А ти коли їх робила?
Я їх робила
Тут просто така от эта свічка, я їх робила. Робила.
2 неділі.
2 неділі тому назад. Добре, і саме сьогодні ми їх разом з тобою зробимо, ці прекрасні вареники. Тому, друзі, беремо свої блокноти та записуємо рецепт. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти, а саме сир, 2 курячих яйця, потім нам знадобиться борошно. Борошно нам знадобиться 6 столових ложок. Але може бути таке, те, що ложечки столові у нас можуть бути різними. Ми трішки далі подивимося по консистенції. Далі нам знадобиться ванільний сахар, цукор.
Та пол баночки згущенки.
Да, ну, насамперед у нас була повна баночка, але у нас тільки що наш продюсер випив трішечки згущенки. Ну нічого страшного, нам цього буде вдосталь.
Трішечки.
Ну що, ми починаємо робити. Нам потрібно взяти велику тарілку та висипати в неї одразу увесь наш сир. Так. Далі нам потрібно взяти наші 2 яйця. Так.
Давай.
Давай, розбивай.
<laughs> Що це за що?
І кидай сюди.
Перший раз кидаю.
Ось так. Молодець. І тримай ще одне.
Дякую.
Ляп. До речі, любі друзі, якщо у вас попалася шкарлупа, не переживайте, бо у нас тут шкарлупи Мілка тільки що насипала дуже багато.
Нема там шкарлупа.
Шкарлупа – це дуже гарний кальцій. Ну що, а ми, любі друзі, продовжуємо. Далі нам потрібно взяти нашу муку.
Муку.
Мука у нас з твердих сортів пшениці, вищого сорту, куплена в магазині. І продовжуємо разом з вами. Беремо велику ложечку та відміряємо 6 ложок з гіркою. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Далі нам потрібно взяти ванільний цукор, один пакетик. Так, не відкривається. Беремо наш ніж, висипали ванільний цукор. Ось так. Добре. І далі нам знадобиться цукор. Цукор у нас тут цукру 4 столових ложки, ми його висипаємо увесь. Сюди ось так ми любимо солоденьке. І далі нам потрібно змішати. Будь ласка, цей прекрасний пристрій. Ви його можете змішати вдома блендером, вінчиком, руками, як вам зручно. Але, друзі, також я вам хочу нагадати уважно. Якщо ви хочете робити ці ліниві вареники, то обов'язково попрохайте допомоги своїх дорослих, тому що наші вареники будуть варитися де? У кип'ятку, правильно. І тому зараз наша Мілочка починає вимішувати. Ось так дуже гарно, дуже ретельно треба перетирати.
Можна рука?
Ні, руками ще не потрібно, зараз вилочкою ми будемо мішати. А вже потім ми будемо робити це все руками.
А вареники будуть смачні,
Так, звісно, вареники будуть дуже смачні. Нам треба зараз, щоб вони були смачні, вимішати правильно тісто, друзі. Щоб це тісто не липло до наших рук. Як бачите, ось воно зараз до мене прилипло. У нас зараз буде вся студія в цьому тісті. Але, да.
як ми любимо.
A few moments later.
Ну що, друзі, наше тісто вже готове. Ось такий вигляд воно має. Зараз нам потрібно його вже брати та формувати в наші вареники. Ми його зараз поділимо ось так на дві частинки. Його трішки обваляємо в нашому борошні. Ось так. Так, тримай, це тобі. Ось так.
Мені дякую.
Да. І тобі треба буде робити ось такі рухи, які я зараз тобі покажу.
Воно таке м'яке.
М'яке, так, не роздавлюй його.
Що мені робити?
Зараз я тобі скажу. Дивіться, ми зараз беремо ось так, змащуємо мукою і починаємо його ось так от розкачувати ось такою. Ось так.
І ми розтягуємо. Так, у мене, бачите, вже трішечки не вміщається. Я його поріжу на дві частинки, і його треба розкачати до розміру, знаєте, десь 1,5 сантиметри. Ось так. А в мене вже наші, так мовити, ковбаски готові. Та я їх почну вже потрошку нарізати. Ми їх будемо нарізати плюс-мінус десь по 1 сантиметру діаметром. Ось такий вигляд вони матимуть, ось такі. Ось так. Такі невеличкі варенички, щоб ми їх могли взяти смачненько в ротика і посмакувати. Так, друзі, а зараз ми вже дуже скоро почнемо разом з вами трішечки чаклувати, тому що на нашому прекрасному столі з'явиться магічний казан. Готові? Я не чую, готові чи ні?
Так.
Тоді 1, 2, 3, диво прийди! Так, ну що, друзі, магічний казан з'явився, я вже весь в нашому борошні. Ми продовжуємо разом з вами готувати лениві вареники. І зараз ми вже почнемо варити першу нашу порцію наших вареників. Так, друзі, ну що, зараз ми кидаємо наші варенички в нашу кастрюльку. Кастрюлька у нас дуже гаряча водичка. Якщо дітлахи тільки що робили наші лениві вареники, то саме тут цей той етап, коли потрібно попрохати допомоги у своїх батьків. Ще, до речі, друзі, вам треба, ось ми зараз закинули наші вареники, взяти ложку та помішувати їх обережно, щоб вони між собою в жодному разі не злиплися та не приклеїлися до нашого дна. Якщо вони приклеються до нашого дна, то вони що зроблять? Правильно, підгорять.
Так, в мене все.
Мілка, ти поглянь, які гарні варенички в тебе вийшли. Друзі, а вам подобаються варенички Мілки?
У мене ось такий вареничок.
Якщо подобається, то тоді ставте обов'язково вподобайки. Так, друзі, ну що, наші вареники вже зварилися. Нам потрібно їх дістати з нашого окропу, ось так. Дістаємо всі варенички, котрі у нас тут є. Ви їх можете взяти, змастити маслом вершковим. А ми їх будемо змащувати трішки пізніше, здогадаєтесь чим. Це буде така наша невеличка таємниця. І перша партія наших вареників вже зготувалася. Мілка, ти готова?
Да.
Тоді обережно кидай їх. Так, ну що, друзі, готові? Зараз ми будемо разом з вами трішки чаклувати. Тоді 1, два, три. Ну що ж, друзі, а доки ми смакуємо наші смачненькі вареники, ми хочемо вам нагадати те, що ми ці випуски знімаємо завдяки нашим захисникам, завдяки нашим ЗСУ. Ми вдячні вам за те, що у нас є змога знімати зараз цей прекрасний ефір, смакувати ці прекрасні вареники. Тому у нас такий смачний, прекрасний бенкет. Так, ну що, куштуємо?
Так.
1, 2, 3, як ти думаєш? Ні, ну, в принципі, не Мішлен, но Ектор Хіменес Браво оцінив би.
Дуже смачно.
А я з вами в жодному разі не прощаюся, тому до зустрічі в наступних випусках.